Проіснувала Карпатська Україна лише кілька тижнів, допоки її не загарбила Угорщина. Незважаючи на перевагу угорської армії, січовики стримували та боролись за свою землю 3 дні. Нині на Красному полі, де були запеклі бої, меморіальний парк. Про ті події згадує очевидець.
Пам'ятаю, коли тут йшли бої, коли йшли січовики на Красне поле, мені було 10-11 років. Я через вікно дивився, як вони йшли. Хто з пістолетом, хто з карабіном, зброї не було, а не дуже не любили січовиків, бо січовики дуже були патріотичні.
Ще в 2011 році місцеві депутати звертались до керівництва держави, щоб відзначити ювілей Карпатської України. Проте лише 14 березня цього року нардепи підтримали відповідний проект постанови. 75-річчя Карпатської України відзначатимуть на державному рівні.
Бачите, тут різні політичні сили, різні конфесії, але все це ціле, єдине Закарпаття, Україна. І хотілося б, щоб цей символ і далі був у душах закарпатців, і далі був, об'єднував Закарпаття, об'єднував Україну, ніколи не був на тому шляху, щоб ми були різні.
Священники різних конфесій відправили панахиду за загиблими вояками Карпатської Січі. Учасники заходу поклали вінки та квіти до підніжжя пам'ятного хреста. Серед них була і делегація зі Львова, представники національно-патріотичного руху, депутати з обласної ради та громадські діячі.
Громадськість Львівщини кожного року бере участь у вшануванні героїв Карпатської України. Ось тут пошанування починається з цього красного поля, поля, залитого українською кров'ю у березні 1939 року. Саме звідси український народ вперше почав наполегливу, вперту надзвичайно боротьбу і війну з фашизмом.
За незалежність Карпатської України віддали життя кілька тисяч людей. Сьогодні, як і тоді, Україна потребує рішучих дій і самопожертви патріотів. Віталій Гамадин, Назар Мельник. Новини.